Закінчував Дніпровську політехніку, і при політехніці була військова кафедра. І ось я там два роки відучився по спеціальності танкіст, командир танкового взводу. Що, може, ще одну? Танковий екіпаж? Що про них розказувати? Механік водій дуже грамотний чоловік. По техніці, що не запитай, майже все знає. Навідник теж два роки відслужив у армії, у танкових військах теж. Тобто екіпаж з технікою знайомий і немає ніяких сумнівів, коли ми там їдемо кудись в бій або ще щось, що вони там дрогнуть і скажуть, я, я не піду, я боюсь там. О, тобто, як сказати, я в них впевнений. Дуже не хочеться, щоб ця сволота добралася до моїх, до моїх рідних, до мого дому. Ніколи, щоб навіть мої діти не знали, що таке слово, що, що таке війна взагалі. Якийсь азарт просипається, клас, попав, попав, хочу ще, і ще, давай, ще. <laughs> І ти ще туди насипаєш, насипаєш. Якщо десь якийсь наступ, прорив, ми одразу тут, хоп-хоп, щоб все було добре.